В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесніші преподобні отці, дорогі воїни славного війська українського, шановні батьки і діти, дорога молоде, дорогі в Христі брати і сестри, з приємністю і радістю вітаю вас нашим українським християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, завдячуємо Божій благодаті, що дозволила нас, дозволила нам в цей тривожний час жорстокої і кровопролитної війни в нашій батьківщині, на запрошення Всесвятішого Отця Володимира і благословення правлячого владики Преосвященного Михаїла прибути до вас з апостольської столиці, щоб прийняти участь в духовних святкуваннях з нагоди тридцятої річниці посвяти вашої парафії святого архистратига Михаїла непорочному серцю Пречистої Діви Марії. З цієї урочистої історичної нагоди передаю вам апостольське благословення від Папи Франциска з його побажаннями щедрої Божої благодаті та небесних ласк. Дорогі в Христі, вшанування і прославлення непорочного серця Пречистої Діви Марії наближає і єднає нас її покровом і заступництвом та є для нас прообразом нашого звільнення від гріхів, прообразом нашої мети, повної святості в Ісусі Христі. У нашому хрещенні Бог починає наше освячення. І Він хоче зробити це наше освячення до кінця нашого життя, щоб ми жили без гріхів і були подібні до Марії. Непорочне зачаття означає, що Господь готував пришестя у світ Ісуса Христа, зачатого в найчистішому лоні своєї Пресвятої Матері. Марія стала кивотом Ісуса на землі. В Різдві Христос, як людина, народжується з цього кивоту Богородиці і бажає, щоб ми також стали для Нього духовними кивотами. Тобто, щоб наші серця, наші душі, наші родини, наше суспільство стали для Нього приємним, милим пристановищем тут, на землі, серед людей.
Щоб він почував себе затишно в нашому християнському житті, так, як він почував себе в Марії і біля Марії. Дорогі в Христі, дякуємо Богу за виконання Його обітниці для нас і цей небесний дар Пресвяту Богородицю. Всі ми будь-якого стану чи рівня покликані до повноти християнського життя і до досконалості в любові через єдність з Христом і Його Словом. Саме тому кожен з нас, кожна з нас може і повинні бути Господніми післанцями і свідками Слова Божого. Свідчити про Христа є завданням кожного і кожної віруючої. І ми повинні давати можливість Господеві зростати в нашому серці, в наших родинах і в нашому суспільстві, а самим маліти. Бо Господь зростає в нас через наші добрі вчинки і молитву. Бо коли ми не даємо зростати Христові в нас, то через нашу пасивність ми даємо місце зростати сатані з його жахливими наслідками і з його слугами. Дорогі в Христі, Пресвята Богородиця сьогодні закликає нас, щоб кожна наша сім'я жила в дусі любові і злагоди, та щоб ми спільно молилися в наших родинах, в наших сім'ях, які повинні бути домашніми церквами. Бо сказав Христос, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там і я посеред них. Скріплюємо, отже, наше родинне життя молитвою, постом і служінням, як повчає Папа Франциск, що хто не служить, той по-справжньому і не живе. І з собою у вічність ми візьмемо тільки те, що ми пожертвували та поділилися з нашими ближніми. Те, що ми залишили дітям, внукам, правнукам, воно так і залишиться. Воно нас у вічності не буде нам служити, а може буде і нас оскаржувати, що ми не справедливо поділили серед своїх нащадків. Просім, дорогі в Христі, щоб Христос перемінював, отже, наші родини, бо дружні сильні родини є основою сильного і непереможного суспільства, що є особливо актуальним в теперішній час, коли наша батьківщина стала жертвою брехні і агресії ворога. Щоб ми могли таким чином протистояти і перемогти московського окупанта, який топче нашу землю і заливає кров'ю наших братів. Тому апостол Павло закликає: одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським і його слугам.
Нам бо треба боротися проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися, повчає апостол Павло. А папа Франциск, дорогі в Христі, повчає, хто не молиться до Бога, той молиться до диявола. Хто минає дорогу до церкви в неділю свята, то на іншій дорозі його очікує сатана. Так що вибір завжди за нами. Середини не буває. Сатана і його слуги на кожному кроці намагаються отруювати наше життя різними способами. Тому потрібно відповісти сатані і його слугам. Не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. І тому повторім: не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. Ще раз сильніше. Не здамося і переможемо, бо Христос наша сила. Щоб почули небеса і наші вороги. Тому, дорогі в Христі, свята Мати Церква закликає нас до побожного християнського життя, в дусі постійного чування і вибирати кращу частку, яка не відніметься від нас, як вибрала Марія. А це казати завжди Богові так і спішити послужити потребуючим ближнім. А піст і молитва – це два дієві знаряддя, які відстрашують і знищують злих духів. Постити, тобто стримуватися не тільки від злих навиків в нашому житті, тобто аморальних брудних слів, поганих думок та вчинків, але також деколи обмежувати себе і в дозволених речах, щоб їх місце заповнила сила Божа. Бо піст – це обмеження себе в тому, що не дозволяє нам бути ближче з Богом. Тому, дорогі в Христі, сьогоднішній Богом благословений святий молитовний день хочу щиро привітати всіх вас з цим славним ювілеєм і з цією нашою святковою молитовною зустріччю. І хочу побажати, щоб були гідними послідовниками наших святих мучеників та ісповідників українського народу, які в дусі любові до Бога і ближніх виконували своє служіння, як і наші воїни на Сході, які готові щодня покласти своє життя на вівтар свободи нашої батьківщини. Щоб на оновленій землі врага не було супостата, А був син, і була мати, і були люди на нашій українській землі. Нехай же Пресвята Богородиця, дорогі в Христі, випросить нам у свого єдинородного Сина нової сили і енергії бути теперішніми активними свідками віри, правди і переможної любові. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям.